Добрий день. Е, купила нову гортензію великолисту, якої в мене ще не було. Е, ось таку Red Sensation. І хочу пересадити сьогодні її в інший ґрунт і в інший горшок. Я вирішила, що хочу, щоб вона поросла у мене в горшку. І ну, мені треба, щоб була горшкова така гортензія, прикрасити свій двір. І зараз я її буду пересаджувати. На низ горшок я поклала великі кусочки пінопласту, додала туди кислий торф і трошки підсипала е, хвойних голочок. Давайте подивимося, яка коренева в рослинки. Ось, дивіться, яка гарна коренева, бачите? Вона вже обвела весь горшок, і нам ось це треба це все ось так буде зробити. Ось так корінчики розпушити в гортензії.
Я хочу, мам.
В гортензії корінчики так треба розпушувати. Ось, бачите, тут взагалі їх треба тако, бачите, рвати.
Мама,
Ой, прищепочка, Машенька, тут я з помічницею. От, ось так, бачите, друзі. Чому? Тому що вона тут, бачите, прямо закупорилась вся. А коли ми ось так корінчики її ось так ось повідкриваємо, це все знімемо, ось так, вона буде тоді краще себе почувати і, звичайно, буде краще рости. Ось, бачите, дуже гарна коренева. Ось, ось так. І тепер ми будемо, ага, трошки ще треба підсипати ґрунту. Підсипаю ось так ґрунт і підсипаю так ось трошечки хвойний, такі хвойні гілочки, які потім будуть перепрівати, перегнивати і буде таку давати кислотність ґрунту. Ось, тепер я викладаю свою гортензію, але перед тим, як викласти, я трошечки ще добавлю е, такого добрива, як осмокот, щоб потім, так мені не, не, незручно в рукавичках його відкрити, щоб потім я кожен раз не думала, як мені там піджи... встигла підживити, не встигла. Ось так я добавлю осмокот, бачите?
Мам,
Так я, да.
это моя мам.
От.
Это моя мам.
І буду досипати кислий ґрунт.
Это моя мам. Это идите, мам.
Ось так прямо по кругу горшечка, як він стоїть. І трошечки теж буду додавати ще хвойних таких от гілочок, щоб вони отак трошечки
Мам, можешь снять?
Мама, давай.
Щас, солнышко, щас.
Мама, можно я и один, можно давай?
Ой, помощниця у меня такая. Да. Зараз я висаджу і покажу вам. Друзі, отак гортензія висаджена, горшок десь сім-вісім літрів. Зараз ми її так прольємо з моєю помічницею, бо дуже хочеться. Вона дуже буде знатний, напевно, садівник в майбутньому, хто знає. Ось так гарненько прольємо. І е, я думаю, що років два ця гортензія буде рости в такому горшку. Всім дякую, що були зі мною.
Мама, можешь снимать?
Всім дякую е, за перегляд.
Мам, можно домой? Мам, можешь воды?
Ставте свої лайки, пишіть коментарі. Це дуже підтримує мій, мій канал. Всім хочу побажати гарного настрою, мирного неба і до наступних відео.